Пірнаю я у море книг і насолоду з цього маю. Бібліотека – мій бальзам, який я з розумом сприймаю. Бібліотека – світ знання. Тож люди йдуть щодня до неї. В ній і почуття, поради є, і є ідеї. Абонемент – читальний зал, книжковий храм і центр культури. Тут затамуєш навіть дух, якщо ти ніжної натури. Цей дух незримо окриля, підносить нас до неба, а як зануришся в книжки, нічого кращого й не треба.
У тиші храму, де живуть слова і мови, й пісні рідної до болю. Ти опромінена і трепетно жива, чаклуєш всіх великою любов'ю. Хвилюєш душу, лиш як зазвучить рядок, що сяє в променях світання. Або коли осінньо ніжна мить враз спалахне кольорами востаннє. А серце тук, щемливе серце тук, і ще раз тук, і не дає спокою. У тиші храму книг той перегук – це світ краси, народжений тобою. І я черпаю із його криниць, немов з молитви, на саму покрову, тепло і ласку маминих зіниць, і вільну правду в українськім слові. То як мені, вже зрілому в літах, перед тобою не склонять коліно? О мудрості, захована в книжках, ти невмируща і у віках нетлінна.
Лупцює дощ чи сипле сніг, а може, сонячно на дворі. Сиджу серед священних книг, живу життям чужих героїв. Я відкриваю тайну, штурмую все нові фортеці і оголошую війну тим, хто не був в бібліотеці. Мов королівна серед книг, в сузір'ї геніїв, поетів, нам рідне слово оберіг, в нім чари мрій і подих злит. Нехай завидують мені, кохаюсь слові, де, як в морі, пливуть поеми кораблі, і чайки рими вслід за мною. Тож захищатиму я скрізь не телевізор кольоровий, а серце обласного зріз, співучу українську мову.
У храмі цім є місце всім, хто пише і читає, хто не лінується у нім, той цілі досягає. І люди працьовиті, вмілі, завжди в підмозі читачам. Слова привітні, теплі, милі, щодня вони дарують нам. Вони – хранителі талантів, книжок, брошур, статей, газет, пісень і нот для музикантів, і віршів, що писав поет. Вітаю святом, друзі, вас! Хай вас хранить Господь доскону. А був би в мене богомаз, я б написав із вас ікону.
У царстві мудрості, історії і тиші проходять наші весни і літа. На дворі вітер зелень віт колише, а потім жовте листя обліта.
На стелажах дитячі сни казкові, і пристрасті, і муки, і пісні, і спалахи великої любові, і море знань, і сяйво муз, і сміх.
І ми самі, неначе чарівниці, і зорі нам спускаються до рук, і прилітають веснами жар-птиці, щоб заступити долі від розлук.
Якщо забракне серцю таємниць, захочеш доторкнутися святого, пройди поміж тісних рядків полиць, торкнися книги, джерела усього.